4 місяці в мене була ця статуетка. Це Садко, Київ. А тепер вона переміщується із моєї квартири на смітник. Вона з дефектами, продавав її по останній ціні 150 гривень. Ніхто не купував. Тому йде на смітник, тому що багато місця займає. Воно так, тому що вона дорога, щоб її пакувати та відправляти. Воно того не коштує. Ціла така статуетка на Віоліті коштує приблизно 1000 гривень. Так що, можливо, бомжі підберуть, а продадуть. Хоч за 50 гривень, та буде їм на горілку.
А тут ще зверху щось мало бути, ні? Чи то лампочку?
Лампа, лампа.
Планшет працює?
Ні. Ай, ви знаєте, так не включається, значить не працює.
Чекайте, а то що батарейка не здала, чи що, чи він не йде?
Не знаю, він стояв у мене півроку, я до нього навіть не дивилася. Кидала ним, ну не так кидала, але кидала, кидала, і мені вже то надоїло.
Вирішив взяти до машини, перевірити планшет, але він не включився. Та й якийсь він легкий, він важить майже як мій телефон. Трішки важче. На жаль, не працює.
Ну, на OLX нема, то є eBay. 100 з чимось доларів коштує, чесно. Я дивився сам.
Ага. А за скільки продаєте?
Ну, то з вами домовимося.
70.
Є скол, на жаль. Скільки ось ці наліпки коштують?
50 гривень листочок. Там двох тисяч.
Андрій, це твоя брат футболка?
Що?
Це твоя чоловіча?
Так.
Ролекс. А скільки півник такий?
Для вас по 10.
10 гривень. Скільки коштує?
250. Ну вже за 100 не буде.
А в яку ціну ріг?
200 гривень.
Ага, а собака?
Тоже. Вона там, бачив, чуть-чуть має.
Де саме?
О, бачиш, отут і тут. Ну, типа на дні, как би ні о чому, але має.
Угу. Ну так, зрозумів.
А щоб ти дома не побачив, не огорчився.
<laughs> Ну так. Буває таке, щось купиш, а потім бачиш, що є дефект.
Є.
Є 14. А тут на варті, так?
Та то все на варто.
Так.
Ну.
І скільки отого коштує 14?
200 гривень. Думаю, брати, не брати.
1500.
Одне коло?
Два.
Два, так?
Так.
Тобто воно йде на Волгу.
<laughs> Ну, на все де 14.
Ага. А ні, мене цікавить, чи висота та сама, що в Волзі.
Та сама.
Та сама, так.
Угу. Зрозуміло.
Скільки такий ліхтарик?
Хотів би 200 гривень.
<laughs> Знову 200. А парфуми?
Та я, що чесно кажучи, бляха, навіть не знаю. Ну, от так, насправді. Кажу, як є.
І ще в яку ціну плівка?
Там тільки одна є, а друга, походу, вже якісь золоті руці і від.
Це раритет. Грав таких колись. А яка ціна за пару?
5 гривень.
50 гривень, так?
Так.
У тебе боці Сергійку?
Корсари. Це петарди.
Да, ага, чудово. На Новий рік. Ой, який. Ой.
Не втримався, купив корсари. Три пачки за 50 гривень. Так продають по 20 гривень пачка. Термін придатності до 2009 року. Ну, каже, працює. Але взривати зараз не можна. Так що буду зривати або в безлюдному місці, або нехай лежать на потім.
Ви купили?
Ну, лебіді. Таких я на смітник викинув. Тому що за 9 місяців не зміг продати навіть за 100 гривень. А скільки такі коштують?
То старий якийсь там холодильник.
То не такий.
Але бачите, я пам'ятаю, що щось таке похоже на неї. Це теж
Ні.
Що їсте, багато води пийте. Питайте Іван. Іван нашого.
Скільки такий набір коштує?
40.
Ножі та виделки скільки?
По 70.
В чому ці сверла?
Сверла 40.
Цього разу ще більше скла привезено. Хочу таку вазу купити, але ціна поки що невідома. Господар не визначився з ціною. Впустили в міні-магазинчик познімати. Ось такі годинники. Можливо, ЛКСФ, але там є дрібні дефекти. 800 гривень за годинник. Невеличкі статуетки. Така дівчина.
250 гривень. Попільничка цікава. Їжачок, ціна 200 гривень. Машинка така 300 гривень. Прикольно. Треба подивитися, скільки може коштувати. Годинник такий з підсвічниками. Важкий. Спитаюся по ціні. Підстаканники. Мельхіор, тема космос. Також треба питати по цінам. Цей 250. Ну, приблизно як і в мене.
Кого вкрали речі? Ой.
Щось легеньке, 300 гривень. Лелека прикольна, 250. Але з дефектом. Це в мене впустили в такий невеличкий магазин, там продають різні речі, і в тому числі по моїй темі. Тому, якщо комусь цікаво, ходіть біля барахолки, там де магазинчик ларьки, там знайдете.
Ні, много поменше вінтаж. Руки. Ціленько, ніде нічого там.
Ну, я відложив.
А, добре.
Ну.
Тримайте.
Взяла оту вазочку малу. Взяла мені 200 гривень останню, добре? Нижче та така. Та велика є і та менша. Та ні, Оля, чекай, підійди сюди, бо я не знаю.
Покупки за сьогодні. Ось така попільничка, ще радянська. Якась ось така лампа цікава, але тематика Гуцульщина, парфуми і фотоплівка. Це разом 550 гривень. КамАЗ радянський 250 гривень. Півень, керамік, є такий скольчик 10 гривень. Такий якось з добичею Баранівка купив за 300 гривень. Слон за 100 гривень сучасний. Барабан.
250 гривень. Якийсь такий цікавий, більше як інтер'єрний. Зранку на барахолці виставив відео шортс, і підписник побачив його і відразу запропонував, щоб я йому продав дві речі. Ось таку попільничку за 350 гривень, купував її за 200 гривень. І такий КАМАЗ купував за 250, продав за 500 гривень. На цьому мій робочий день закінчується. На барахолці продав на 4000 гривень, можна сказати, середньо. Но не кожну неділю можна продавати на суму 7-8 тисяч гривень. Сьогодні дуже багато купував дрібниць, максимальна сума одного предмета, що я продав, це 600 гривень. Це був бюст Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні втомився, тому що барахолка, дуже рано прокинувся на барахолку, плюс знімав відео, розкладався, складався, багато спілкувався. Всім підписникам, котрі підходили, дякую вам за гарний настрій. На наступні вихідні, скоріш за все, мене не буде на барахолці, тому що сімейні справи. А так, до зустрічі!